Поліція, відкриваємо двері. На підлогу.
Дивіться, є кримінальне провадження по факту підробки документів. Значить, у вас зараз буде проведено обшук за адресою вашого проживання.
Оперативники Вінницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та СБУ у взаємодії з слідчими БЕП викрили зловмисників, які налагодили масштабне виробництво фальшивих документів, зокрема і тих, що видаються підрозділами системи МВС. Вартість підробки, залежно від складності і термінів виготовлення, була від 8 тисяч гривень до 2 тисяч доларів. Серед асортименту підроблених документів, які виготовляли спільники, паспорт, водійське посвідчення та техпаспорт на авто, різноманітні документи установ та організацій. За оперативною інформацією, придбати у фігурантів можна було навіть службові посвідчення Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії та Служби безпеки України. Прибуток від злочинної діяльності приблизно складав від 2 до 3 мільйонів гривень. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування ДВБ у фігурантів провели більше 30 санкціонованих обшуків. Серед вилученого були незаповнені бланки посвідчень правоохоронних органів, гербові печатки різних держустанов, заготовки паспортів, водійських посвідчень, а також ескізи печаток з російською символікою. За процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури фігурантам повідомили про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 199, а також за частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України. За виготовлення та розповсюдження підроблених документів державного зразка зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.